Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримав ідею дозволити Україні застосовувати західну зброю для ударів по території Росії. Принаймні про це виданню «Політіко» розповіло обізнане джерело. Ще би хотілося тут, що канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримав ідею і подумав, що нарешті можна реалізувати ідею передачі нам таурусів. Але це вже, напевно, тема іншої статті і іншого страху, який відмінусується і буде дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто дев'ять страхів Олафа Шольца. Йому ж краще, ніж менше, правильно? Шольц змінив свою позицію. Думаю, що це Макрон міг повпливати також, а також наступ росіян на Харківщині, а також наше прицільне відпрацювання по таким кащеєвим іглам Путіна. Шольц змінив свою позицію протягом кількох останніх днів. Ще двадцять восьмого травня, пише Політіко, канцлер еф ер ен заявляв, що не бачить підстав для розширення зони західної зброї в війні в Україні. Да-да-да, казав він таке. Він нагадав, що, пам'ятаєте, що в нас ми домовлялися, що в нас є оці домовленості, план, чіткі правила існують, на які Україна погоджувалася, які працюють. Є правила, не треба рухати. І тут Шольц, Шольц, значить, Шольц, який раніше назвав метою своєї політики щодо війни в Україні не допустити, щоб переросла це, переросла наша війна в дуже велику війну, тепер трохи іншої заспівав. Після цього, після того, як він говорив, що ні, ні, не треба, правила змінювати не треба, був також, пише Політіко, бачите, думають, як і я, як і ми, що в нього був президент Франції Еммануель Макрон, нагадаю, з триденним візитом, який переконав Шольца дозволити завдавати ударів західній зброї по російських військових базах на території Росії. Тоді канцлер заявив, що Україна може використовувати озброєння, що їй поставляється в рамках міжнародного права. От вчора Financial Times, коли написало, що ще два великі потужні гравці, Франція і Німеччина, сказали так дозволу бити по території Російської Федерації, що це значно викличе значну паніку і змінить розклад зараз диспозицій сили на полі бою взагалі, то ми ще так засумнівалися було, чи дійсно Німеччина давала цей дозвіл. Бачимо, що друге західне медіа, тому що з цим дозволом француз Еммануель Макрон, президент Франції, виступив, це було очевидно і зрозуміло. А от щодо Шольца ще сумнівались. Ну, бачимо, що очевидно так, що ця його фраза, що Україна може використовувати озброєння, що їй поставляється в рамках міжнародного права, і це е, означає, що він дозволяє застосовувати проти агресора, яким є Росія. Ну, ще би дав що застосовувати, отак, що подалі летить, було б непогано. Цього ж дня речник Шольца Штефан Хебештрайт уточнив позицію Шольца і зазначив, що оборонні дії України не обмежуються її власною територією, але можуть також поширюватись на території Росії. При цьому Хебештрайт наголосив, що не може розкривати точних домовленостей з Києвом щодо використання німецької зброї, оскільки вони є конфіденційними. Правильно, як кажуть представники країн Балтії, яка, як каже міністр оборони Польщі, як кажуть і у Франції, хай Путін губиться у здогадках, яку зброю дають, куди нею дозволяють бити, які війська і в якому форматі прийдуть на нашу територію. І як він сам каже, от поляки не підуть, та і інші не підуть, всі будуть виганяти росіян з нашої землі. Тому що вони якраз звідси єдині, хто не можуть піти років так зо триста, і дорогу сюди забути також це ніяк не можуть. Ну, але ми нагадаємо, нагадаємо. Ну от бачимо, що розширюється просто таки на очах кількість тих країн, які надають свою згоду на те, щоб Україна могла бити їхньою зброєю. Тобто вже дванадцять. Ми починали цей ефір три години тому з кількості одинадцять, тепер бачимо, що вже дванадцять країн кажуть так. Ну, Штати ось просто ось-ось. Ну, як ми згадуємо, як діяло з леопардами і Абрамсами, да, що коли Німеччина, коли Америка сказала так, то Шольц сказав так щодо леопардів, все прийшло разом, танкова коаліція така створилася, да, бо вони один на одного інколи дивляться. Ну, тоді в Америці не було президентських виборів, не, не лишалося до них чотири місяці, але тим не менше бачимо, що усвідомлення ризиків від того теж з'являється і нікуди не зникає. А раніше воно було не настільки масштабним, тому що думали, що Путін хоче завоювати Україну і зупинитися. А впродовж останніх місяців цього року всі побачили, що Путін готує плани, які лежать в нього на столі, позавойовувати країни НАТО, взяти маленьку натівську країну, да, як він каже. А маленька що? Це ж можна і по території, і по кількості населення розцінювати не лише країни Балтії, Польща наступні. Путін ні на чому ніколи не зупиниться, треба його зупиняти всім. Тож чекаємо, що Штати теж скажуть так, абсолютно однозначно і точно, і тоді оці всі мапи, які в страху малюють росіяни, доведеться їм їх ще множити, як і їхні страхи, які тепер нікуди не дінуться.